Про пшоно, тому що насправді це була та основна культура, яку ми споживали впродовж багатьох сторіч. І зникла вона не пшоно не зникло, але воно, правда, витіснилося іншими культурами з наших звичних страв. Більшість каш були з пшона, голубці були з пшона і багато інших страв містили також це зерно, скажімо так. От, але з доступністю і здешевшенням зерна безпосередньо пшеничного, поява поширення рису, а рис у нас з'явився десь 18 сторіччя, його почали продавати в нас на ярмарках. Але так, знаєте, з кожним, там, не знаю, там, з кожними 50 роками він ставав дешевшим і доступнішим. От, і ми стали значно менше споживати пшона. От, хоча насправді це дуже високоякісний продукт, його бажано вживати більше, ніж ми сьогодні вживаємо.